У будиночку своєму язичок шукає двері. Рот закритий, напружений кінчик язика почергово впирається в щоки. На прогулянку зібрався. Він умився. Висунути широкий язик, облизати верхню губу і заховати язик у роті. Причесався. Відкрити рот, тягнутися язиком почергово до верхніх зубів, а потім до нижніх. На сусідів озирнувся, праворуч, ліворуч повернувся, вгору піднявся, вниз упав. Раз і в ротику сховався. Знову вийшов язичок погуляти до діточок. Заглядав у віконечко. Гріється на сонечко. Широкий язик висунути, розслабити, покласти на нижню губу. Тут повіяв вітерець. Заховався пустунець. В гості кішечка прийшла, просить: дайте молочка. Усміхнутися, широко відкрити рот, висунути широкий язик і надати йому форму чашечки. Потім коник прискакав, все копитом вибивав, тпру казав і геть помчав. Присмоктати язик до піднебіння та клацнути язиком. Клацати повільно та сильно.
А тут двері відчинились. Появились гості товсті. Посміхнутися, широко відкрити рот, кінчик язика підняти та поставити за верхні зуби. А за ними худі, лиш шкіра та кості. Ми їм щиро посміхнулись. Посміхнутися, напруживши м'язи обличчя, оголити зімкнені зуби. Поцілувати потягнулись. Витягнути губи вперед, напружити їх, як при вимовлянні звука У.